Нові три танки, які з'являться у World of Tanks. Немезида, ISU сто двадцять два два, T п'ятдесят чотири D. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. І сьогодні хочу розповісти вам про нові танки, які з'являться в World of Tanks дуже скоро. І ці танки можуть потрапити будь-куди, як в аукціон, як у марафон, так само і в новорічні коробки. Тому мощуйтеся зручніше, зараз будемо розбирати Немезиду. Немезида має середню шкоду з пострілу чотириста двадцять одиниць та середнє пробивання двісті двадцять п'ять міліметрів, що дозволяє, в принципі, нам непогано грати на восьмому рівні. Це середній танк, відповідно, що він має рухливість та не має бронювання в корпусі, але все ж таки гармата дуже потужна. І ми маємо бронебійний снаряд та бронепідкол. Бронепідкол у нас пробиває двісті вісімдесят міліметрів. До речі, доволі непогано те, що бронепідкол не понерфили, тому що швидкість польоту снаряду уже понерфили після першої ітерації. У нас була швидкість польоту снаряду тисяча сто, зараз зробили тисячу десять. Та бронепідколом швидкість польоту була тисяча триста, а зробили тисячу сто сімдесят. А от пробивання не понерфили. Що у нас по фугасах? Фугасик доволі також непоганий, дев'яносто міліметрів пробивання та середня шкода в п'ятсот тридцять одиниць. Прекрасно, можна сказати, що це круто. Але є один дуже великий мінус, що перезаряджання гармати складає цілих сімнадцять секунд без обладнання. Якщо ми накинемо вентиляцію досилач, то буде перезаряджання десь в районі тринадцяти з половиною — чотирнадцяти секунд. Це, відповідно, дуже довго. І перезаряджання на таку гармату ніби й круто, але ви помітьте, що багато танків Wargaming випускає із високим перезаряджанням останнім часом, останній рік. Відповідно, що Wargaming таким чином хоче подовжити бої, щоб вони довше грались. Але я думаю, що потрібно Wargaming запропонувати нову валюту, і я думаю, що ви можете на це погодитися. Я зроблю у спільноті опитування, опишу, що це таке, та ми зробимо з вами відео з пропозиції для Wargaming із новою валютою, як подовжити бої World of Tanks. Отже, що ми маємо по зведенню? Раніше зведення було в першій ітерації дві чотири секунди, зараз зведення дві і сім. Також розкид на сто метрів був нуль тридцять три, зараз нуль тридцять п'ять. Одне єдине, що тут добре, що ка ве не десять градусів, тобто ми зможемо грати від горбів, від насипів і так далі. Але ви скажете, що ну це ж ес те, там бронювання немає. Так, бронювання то немає в корпусі, там всього сімдесят міліметрів, а от уже в башні, в лобі цілих двісті п'ятдесят чотири міліметри. Але Wargaming не забувся вцепити сюди відро, як в загальному у всіх британців та американців. Тобто є командирська башенка, яку будуть всі пробивати на просто так. До речі, башня тут чимось схожа на Черліманджера чи Челенджера, хто як називає. Я звик називати його Черліманджер. Давайте відразу до мобільності, не будемо затягувати цей відеоролик, швиденько розбираємо тактичні характеристики та дивимося у себе їх на екранах, що це в загальному таке.
Максимальна швидкість вперед сорок кілометрів, назад уже зараз шістнадцять, була вісімнадцять. Потужність двигуна була вісімсот сімдесят кінських сил, зараз шістсот п'ятдесят кінських сил. Тобто цей танк мав хорошу потужність на одну тонну, аж цілих двадцять одну і сім кінських сили на тонну. Зараз же він має шістнадцять і дві кінських сили. Тобто ви уявіть собі, як цей танк розганявся і в загальному як він швидко набрав швидкість та міг їхати без зупинок та швидко повертав. Що ми маємо по повороту шасі? Поворот шасі у нас складає сорок градусів, а от уже поворот башні складає тридцять шість градусів. Тут нічого не чіпали. Давайте відразу перейдемо до бронювання та живучості. Живучість танку складає тисячу чотириста хп, що в загальному для восьмого рівня це норма. Із загартуванням буде десь в середньому тисяча п'ятсот, якщо ще підключити сюди польову модернізацію. Бронювання корпусу в лобі сімдесят міліметрів, в бортах п'ятдесят вісім міліметрів. До речі, щось Wargaming почали робити новеньке, п'ятдесят вісім міліметрів. Тобто нема такого, що там триста, як, як раніше, двісті, сто п'ятдесят, п'ятдесят, а саме п'ятдесят вісім, тобто майже п'ятдесят один міліметр. Бронювання башні двісті п'ятдесят чотири міліметри в лобі, сімдесят шість і два міліметри в бортах та в тузику п'ятдесят вісім. Огляд танку був триста дев'яносто метрів, зараз же залишився уже триста вісімдесят метрів, що дозволить нам в загальному бачити та просвічувати противника із певним обладнанням та польовою модернізацією. Що ми маємо по членах екіпажу? Член екіпажу у нас командир, навідник, механік-водій та заряджаючий. Наступний танк восьмого рівня П Т САУ ІСУ сто двадцять два два. Демедж. Середній демедж триста дев'яносто одиниць та середнє пробивання базовим снарядом складає двісті п'ятдесят вісім міліметрів, при тому, що у нас бронебійний снаряд, такий як У М чотири п'ятдесят чотири голдовий, та пробивання голдовим снарядом триста міліметрів. Він у нас кумулятивний. Швидкість польоту снаряда складає тисячу сто метрів бронебійним та вісімсот п'ятдесят кумулятивним. Але що ж це таке за танк? Він має дві гармати, і дві гармати ці доволі непогано. Перезаряджання кожної із гармат складає десять секунд без обладнання, і це дуже круто. Що ж у нас по розкиду на сто метрів? Розкид на сто метрів нуль тридцять сім метрів, що в загальному із прицілом можна зробити цілих нуль тридцять чотири та польової модернізації та кидати дуже точно. Мені цей танк нагадує чимось якусь П Т САУ низького рівня, та на лобі у нього таке відчуття, що корпус знаходиться із жопи об'єкта сімсот третього, тобто це лоб цього ІСУ сто двадцять два. КВНів у нас майже немає, п'ять градусів, ну в загальному як у всіх радянських танків. Боєкомплект шістдесят снарядів, що дозволить нам добре прострілюватися в загальному, залпи давати по всій техніці. Мобільність. Мобільність танку складає сорок кілометрів вперед та двадцять назад. Потужність двигуна вісімсот кінських сил. На одну тонну шістнадцять кінських сил, що дозволить нам в загальному набирати швидкість більш-менш нормально, як для П Т САУ. Швидкість повороту шасі складає тридцять п'ять градусів.
Що ми маємо по ХП? По ХП ми маємо тисячу чотириста одиниць та бронювання в лобі сто дев'яносто міліметрів, в бортах шістдесят п'ять. Тобто фугасами трішки підвернули корпус і фугасами вас будуть пробивати, ну, завжди, завжди. Це ж, е, добре. Те ж саме, що Хорі. Ви знаєте, що нові японці вийшли, в борт стріляєш під углом там п'ятнадцять-двадцять градусів і пробиваєш фугасом. Огляд триста сімдесят метрів, до речі, непогано, те, що на цьому танку є хоч трішки огляду як для П Т САУ. Також у нас є п'ять членів екіпажу, це командир, навідник, механік-водій та два заряджаючих. Наступний танк це Т п'ятдесят чотири Д, але німецький. Цей танк Т п'ятдесят чотири дуже схожий на радянський Т п'ятдесят чотири, який знаходиться в гілці прокачки, та схожий на Т п'ятдесят п'ять. Давайте розберемо, що це за танк. Це танк середній дев'ятого рівня, який має середню шкоду в триста дев'яносто альфи та пробивання базовим снарядом бронебійним двісті шістдесят вісім міліметрів та кумулятивним триста міліметрів. Швидкість польоту снаряду дуже висока тисяча чотириста сімдесят вісім метрів та швидкість кумулятивним снарядом тисяча сто сімдесят три метри. Мені здається, що цього Т п'ятдесят чотири Д хочуть додати до бойової перепустки після Нового року, тобто тринадцятий сезон. Що у нас по перезаряджанню гармати? Перезаряджання гармати, до речі, доволі непогане для такої середньої шкоди. дев'ять і сім секунд без обладнання. З обладнання можна буде зробити сім з половиною секунд з польовою модернізацією і всіма відповідними правильними налаштуваннями, з допайком і обладнанням. Час зведення дві і три секунди, розкид на сто метрів нуль тридцять три. І знову ж таки у нас немає КВНів. КВНи п'ять градусів. Тобто на танку в загальному ви не зможете пограти нормально, десь якийсь камінчик наїхали і все. Гармата не опускається, а вас пробивають в В Л Д. Що у нас по мобільності? Мобільність у нас складає сорок п'ять кілометрів вперед та вісімнадцять кілометрів назад. Отут уже дуже великі проблеми, тому що сорок п'ять кілометрів вперед, ну що це таке? Середній танк, який має дев'ятий рівень і всього сорок п'ять кілометрів, це те саме, що взяти якогось там суперконя з турбіною. Так само буде їхати. Або М чотири, ні, навіть занерфленого об'єкта двісті шістдесят вісім дроб чотири, він також їде сорок-сорок п'ять кілометрів. Тобто виходить, що Т п'ятдесят чотири гірше об'єкта двісті шістдесят вісім П Т САУ. Потужність двигуна п'ятсот вісімдесят кінських сил, на одну тонну складає дванадцять і дев'ять кінських сил, що в загальному танк буде дуже повільно набирати швидкість та не буде мати ніякої маневреності, хоча швидкість повороту гусениці у нас складає п'ятдесят градусів на секунду. Що у нас по ХП та бронюванню? ХП тисяча вісімсот одиниць та бронювання в корпусі сто міліметрів, а от уже бронювання в башні двісті сорок. Що ми маємо по бронюванню башні в бортах, це сто вісімдесят міліметрів, а в корпусі вісімдесят міліметрів в бортах. Тобто в загальному на цьому танкові можна буде десь якось танконути кумулятивний снаряд, тому що тут є фальш-борти. Що ми маємо по огляду? Огляд у нас триста вісімдесят метрів. Для СТ це ніби і непогано для дев'ятого рівня, а можна сказати, що це дуже плаксиво та унило, малувато. По членах екіпажу у нас командир-навідник, механік-водій та заряджаючий. В загальному можу сказати про висновок цих танків, що танки доволі непогані. Мені здається, що ISU сто двадцять два два буде в новорічних коробках також, тому що її випустили і дуже швидко тестують, і все ж таки вона може з'явитися саме в новорічних коробочках. Також Немезида може з'явитися також у новорічних коробках, як додаткова нагорода до Type шістдесят три, тобто дві головні нагороди. Але це ми будемо ще чекати, тому що можуть навіть зробити марафон на восьмий рівень уже після Нового року, або ж то засунути у щось цікаве, те, що буде у нас після Нового року. А після Нового року у нас буде дуже багато івентів, дуже багато великих змін, таких як ребаланси та зміни боїв і всього іншого. Друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока, протисни вподобайку та напиши коментар.